Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми з вами зробимо...
Новорічну листівку!
Так, нам для цього знадобиться кольоровий папір, олівець, клей, ножиці.
Та обов'язково гарний настрій.
Можливо, спочатку ми візьмемо
Олівець!
по два листочки. Я візьму червоний і зелений. І ти хочеш, візьми червоний і зелений. Давай ми візьмемо наш зелений листочок і відріжемо спочатку зайві частинки, щоб наш зелений листочок був менше, ніж червоний. А в твоєму випадку, щоб зелений листочок був менше, ніж жовтий. Добре? Не будемо. Можна лінійкою, але ми, дивись, рівненько треба зігнути. Ще одну частинку, дивись, щоб рівненько ось так згинай. Ось так. Відкладаємо зайві частинки і прикладаємо, бачиш, як гарно виходить. Ось так у нас буде видно. Тепер треба зігнути наші листочки на рівні дві частинки. Дивись, ось так згинаємо, дуже обережно, щоб куточки рівно сходились, тоді буде рівненько.
Сходиться, сходиться, сходиться.
І тепер ось тут другу, другий наш листочок теж зігнемо. Ось так. Тепер ось цей давай відкладемо, а ось цей візьмемо, бери свій цей. Бачиш, ось так воно буде відчинятися. Давай. Тепер бери олівець і малюй, як я. Ось так, один трикутничок,
Один трикутничок
другий трикутничок і третій трикутничок.
і третій трикутничок.
І давай намалюємо отут прямокутничок.
Навіщо?
Це
І стовпорик.
саме так. Тепер чекай.
<laughs>
Дивись, як я роблю, а потім повторюй.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Ось так. Стоп. Дивись, потім друга.
Ти правильно?
Стоп.
Стоп. Ой, тут стовбурочок. Ось так.
І стоп.
І ось тут стовбурочок.
І стоп.
Стоп. Тепер дивись. Ось тут згинаємо ось так по лінії. Один стовбурочок, там, де ти намалювала.
Один.
Тепер дивись, ось цю першу краще, ось цю. Бачиш ось тут точку?
Ой, ой.
Згинай її ось так. Бачиш, я ось так зігнула.
Два.
Тепер дивись, ось цю і ось цю точку. І останню також під кутом. У нас вийшла ось така от штучка.
Отак.
Так, саме так. Тепер бери і вивертай ось цей бік. Так, ще один раз, щоб воно дуже добре прогнулося. І ось цю. Тепер давай вирівняємось так. Вирівняй. Ось так, вирівняй. Тепер нашу листівку відкриваємо. І дивись, що ми робимо. Ось так. Кожну з цих частинок вигинаємо і серединку. І ось так кожну з них ми прогинаємо всередину. Дивись. Одну прогнули всередину, закрили. Дивись. Дивись, спочатку дивись, а потім я тобі допоможу. Другу прогнули всередину, закрили. Третю прогнули всередину, закрили. І останню маленьку прогнули всередину і закрили. Тепер дивись, надавили. Зараз я покажу на своїй листівці, як воно буде виглядати. Ми вкладаємо всерединку, потім ми приклеїмо. І коли будемо відкривати, у нас буде ось така.
А як же ці зірочки вода?
Зараз все зробимо. Друже, якщо тобі подобаються наші уроки малювання, ти можеш нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання у закріпленому коментарі. Цього давай відкладемо нашу червону і коричневим замалюємо стовбур. Дивись, що ми робимо наступний крок.
Беремо.
Ми беремо наші блискітки, як я роблю. Ось так.
Наші, беремо наші блискітки і насипаємо на клей. І поки воно присихає, я тобі намащу. А потім можна ось так точки зробити десь.
Це не схоже на сніжинки.
Ну, просто будуть такі блискітки гарні.
Мам, дивися, ті, ті, скільки їх багато.
І просипемо твою ялинку. Дивись, як гарно блистить наша листівка. І тепер намалюємо зірочку.
Зірку?
Да, в неї ж є зірочка.
Золото.
Ось так. Мона, ти е, заважаєш трошки.
Він дуже гарний.
Намалюй собі зірочку.
Мам, він дуже гарний.
Беремо клей і промазуємо
Вот!
ось так рівненько прикласти по шву. Приклеюємо рівно. Ялинка розкривається. Дивись, дивись. Ось так.
Вау.
Тепер ти давай. Кожен народ по-своєму тлумачить появу листівок. Ось у жителів Китаю існує версія, що прототипом сучасної листівки була звичайна візитка. Якщо хтось йшов у гості і не заставав там господаря, він залишав на порозі свою візитку. В Англії вважають, що сучасні листівки створив художник Дабсон. Одного разу на Різдво він відправив своєму приятелеві картку із зображенням зимового пейзажу і своїх родичів. Такий подарунок припав усім до душі. Чоловік зробив пару десятків барвистих карток, а згодом розпочав їх виробництво.
На що, мама, покажемо, як нас вийшло?
Давай. Ось так став свою листівку і відкривай. Ось так, бачиш?